Так, є полуниця. Що мотоблоком є тракторець. Чесно, мотоблок більше заривається. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я цей кусочок сьогодні хочу фрезернути. Не орав, трошки розкинули сипця перегною, попелу дерев'яного. А це морозець. Хоч дощі були, морозець, і воно отак перший раз пройдеться. Бачите, видно, що мерзли, видно, що мерзли, оба, видно, що мерзли, але е, в нас, е, щоб орати поле, зрання, поки не розтало, їздили тракторами і орали. Е, все йшло, поки не розкисне, як то говорять. А ми вирішили, що він перший раз пройде, це ще фрезеровка не була, але він збере першу цю, а потім буде вже фрезерувати. Тут не, не дуже багато, так як в нас тут була пекінка, то ми тут і нічого не, як то кажеться, не, не робили. А так вирішили, у мене цибуля була, пекінка, бачите, ще цибулька, от, одна цибулька. Бачите, цибуля ще як, як жива. І пускає вуса на зелень. Трохи примерзла, звичайно, але можна посадити, зелень буде непогана. Так що і зробимо. Але, звичайно, в теплички збоку посадю. Так що це поле теж нам дало два рази урожай. Була цибуля, часник, потім в мене і редиска була, тут капуста. А так вирішили ми ще фрезернути. Що мотоблоком є тракторець. Чесно, мотоблок більше заривається, то ми будемо проходити мотоблоком. Тут небагато. Ну тут три рази, чотири пройде і все. І все. І воно буде вже готове, готове поле. Весною перед посадкою ще можна так само пройтися мотоблоком. І, вважайте, у нас буде Ось така земля. Тут він пройшовся поверху, хочу вам показати. Перший слід такий. А тут вже пішло, земля перебиває. Дехто питає, чому на зиму фрезеровка або ще що, дуже багато є інтересних, дехто оре. Це та сама орка, щоб ви знали. Ви землю наверха е, перебиваєте, вона перемерзне. Е, то, що лишилося внизу, як, е, тут до тридцяти сантиметрів, двадцять п'ять можна, що орка йде, що та сама фрезеровка. Перший раз він каже, пройде поскоріше так, зб'є той, а другий раз вже буде проходитися. Мороз завівся дуже добре. Ми зрання прогріли його, тому що заводили. Він завівся дуже добре. І отак фрезеруємо. Хочу ще показати, у нас часник не зійшов. Чуть-чуть сходи. Тут в мене часничок був у рядочку, бачите. Ну і наша прийнялася наша полуниця. Це Амі ранній сорт. Бачите, тут в мене накритий, як я вам вже говорив, від корей. Це не від морозів, а від корей. Але все рівно щось. О, тут є різні сорти. Буду пробувати. Дуже різні. Навіть можу вам показати. От, бачите, є полуниця. Це кабріла. Ремонтантна. Бачите, ремонтантна. І ще навіть був і квіт. Теплички було би і скоріше, звичайно, але це для, все для проби. У мене все для проби. І під агроволокном, під агроволокном, звичайно, вона, мабуть, краща. Зараз за що ми і подивимося, як вона себе показує під агроволокном. Так, бачите, зеленіша, більш зелена, більш зелена. А тут більш така, бачите, ну, щось та буде. А тут йде фрезеровка. Два рази пройде туди, назад. Так як ми звикли мотоблоком працювати. Працюємо переважно мотоблоком. Е, поорали города, а потім прийшли з мотоблоком і все садимо. Що? Тракторець у нас Кентавр.
Що мотоблок теж Кентавр. Вибрали, так як вдома теж мали мотоблока такого, хоч він, я скажу вам, я так то на мою думку, фірма китайська багато чого підходить е, до тракторця з другого, хоч назви різні, так само і до мотоблока. Е, мотор можна ставити любий, хоч чи зубр, чи любий, і воно підходить і працює. Просто зборка Кентавра. Ось такий у нас кусочок города буде, що показую, тому що вже пора було останнє. Як в мене все переоране, бачите, ми орали, а цей кусочок я вирішив так зробити. Тому що ще, ще можна тут, я кажу, два рази пройде і готове поле. Тут буде готове поле до от така. І дощі йшли, бачите, от така земля. Видно, і грудка замерша, бачите, замерша, це не суха замерша. Але перебило. І добре. І будемо чекати. Будемо чекати весни, щоб щось посадити. І у нас була редиска тут посадена. От вам і редиска. Бачите, була редиска посадена. На вулиці вона ще так сильно не змерзла. Вона вже переспівша, перестигша, бо всередині м'яке. Я вже давно садили, але отака є. І наші квітки вже тут садили квітки, вони померзли після першого. Так як мороз був мінус шість тої ночі, було мінус три на рання, мінус три. А так вже мороз був мінус шість. І дивимося в другому відео, я покажу вам також, е, як моя редиска, бо сіяв знайомий мій в тепличці, не накрив, вроді примерзла, за що й ми покажемо е, різницю. Накрита редиска в теплиці, як себе почуває. Ну і, звичайно, яка примерзла. Ми до, йдемо до кінця якраз. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми будемо займатися, займатися, чекати весни, щоб садити, висаджувати і все далі, жити далі. Так що допомагаємо хлопцям, які на передовій, так як з нашого каналу, і ми своїми допомагаємо. Скоро буде відео, що передали, що купили з нашого каналу і передали. Так що дуже прошу, допомагаємо. До побачення.